Ти не зобов'язана бути зручною. Ти не зобов'язана подобатися всім. Ти маєш право сказати «ні», навіть якщо це розчарує когось. Ти можеш бути гучною, мовчазною, злою і тендітною. Ти не лялька в чужих руках. Ти жива. І ти не для того, щоб терпіти. Стань на свій бік. Уперше і вже назавжди. Я знаю, як це втратити себе. У компромісах, у мовчанні, у «я потерплю ще трішки». Зовні ти посміхаєшся, усередині тебе майже немає. Але я також знаю, як це почати знову. З маленьких «ні», з першої пари улюблених сережок, з танцю, який ніхто не бачить. І з кожним таким кроком ти повертаєш собі душу. Ти не втрачена, ти просто тимчасово забула себе. Я пам'ятаю ті дні, коли хотілося просто зникнути від усього, від себе, від болю, якого не видно. Але ти тут. І це значить, ти сильніша, ніж думаєш. Можливо, зараз темно, але зранку буде світліше, і ти згадаєш, хто ти є. Не здавайся, бо світ ще не бачив, яка ти насправді.